Півфінальні матчі суцільного волейбольного екстазу, справжня битва між командами Італії та Бразилії та неймовірна Меліса Варгас. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт. Це наш традиційний і вже передостанній дайджест головних подій дня жіночого чемпіонату світу 2025 з волейболу. Ми знову повертаємось до формату змагального дня і огляду його, бо усі події відбувались в один ігровий день в одному залі у Бангкоку. Мова піде про півфінал чемпіонату світу. Це були справді топові поєдинки: Італія проти Бразилії, а перед тим Японія проти Туреччини. Про них ми зараз коротко і поговоримо, тож поїхали. Відкривав півфінальну стадію змагань матч Японії проти Туреччини. Для чинних чемпіонок Європи, збірної Туреччини, це перший півфінал в історії на рівні чемпіонату світу. Японки могли уперше з далеких 80-х чи навіть 70-х років пройти до фіналу. І початок цього матчу видався просто неймовірним для збірної Японії. Вони грали швидко, вони грали точно, вони навіть блокували значно вищих суперниць збірної Туреччини і виграли перший сет дуже-дуже впевнено – 25-16. Туркені, таке враження, трохи перегоріли, трохи вийшли, як я казав у коментарі під час цього матчу, з такими важкими штанами, бо, ми самі розуміємо, це перший півфінал в їх історії, нерви також даються в знаки. Але збірна Японії витримати ось той темп, який вона сама запропонувала, не змогла. У другому сеті плюс-мінус рівна була боротьба до рахунку 11-10, а потім бум, ривок і у підсумку 25-17 на користь збірної Туреччини. Третя партія також в один бік, 25-18, Туреччина виходить уперед. І начебто головний тренер збірної Японії каже все правильно. Правильні настанови дає, класні комбінації вони розігрують, але Туреччина починає грати агресивніше. Блок, третій сет, четвертий сет у Японії 0. Просто його не було. У Туреччини 6 за дві партії. Меліса Варгас, яку не зупинити було, яка набила понад 65% ефективності атак і набрала 28 очок. Здавалося, що може ще запропонувати збірна Японії? І вона наче придумала ключик. Гра через ваду, гра з задньої лінії через пайпи, і рахунок був у четвертій партії 22-17, потім 24-21. І здавалося б, ну все, тайбрейк. І там буде все починатися з нуля. Але ні, японки не реалізували три сетболи, і збірна Туреччини, зрештою, з другого матчболу закрила цей поєдинок. 27-25. Чинні чемпіонки Європи уперше в своїй історії з першої ж спроби у півфіналі виходять до головного матчу, гарантують собі щонайменше срібні медалі і будуть змагатися за звання найсильнішої команди світу. Японія після поєдинку емоцій не приховували. Плакали майже всі і насправді неважко зрозуміти, чому. Коли ти втрачаєш перевагу 24-21 у четвертому сеті, який міг би перевести гру на тайбрейк, якось по-іншому реагувати складно. У збірної Японії варто відзначити Ваду, варто відзначити Ішикаву. Це дві лідерки команди, які на двох набрали 41 очко. Усі інші Менше, ніж дві головні лідерки. У команди Туреччини, звісно, це Меліса Варгас і її 28 очок, і її неймовірна гра в атаці. Коли вона вилітала на 3 метри, тобто це майже на 80 сантиметрів над сіткою, ну як ти її заблокуєш? І гравчиням Японії це не вдалося. Тепер інше питання, що покаже Туреччина у фіналі, бо у них було на кілька годин відпочинку більше. І вони добре знають своїх суперниць, особливо їх головний тренер Даніеля Сантареллі. Але про це ми поговоримо буквально за кілька хвилин. Туреччина у фіналі, їх вітаємо, Японія може поборотися за бронзу уперше з 2010 року. Ну і поки туркені вже готувалися, відновлювалися і ментально налаштовувалися на фінал, перша та друга команда світового рейтингу провели достроковий фінал, як ми його називали ще у попередньому випуску, у інших волейбольних подкастах і майже у кожному ефірі. Фінал Ліги націй. Італія проти Бразилії тепер у півфіналі чемпіонату світу. Італійки виглядали настільки впевнено на цьому чемпіонаті світу, що не вірилось у якусь реальну боротьбу. Так, одна партія для Бразилії, те, що ми побачили зрештою у першому сеті, була, ну, типу, ок. 25-22 Бразилія виграла перший сет. Те саме було у фіналі Ліги націй. Але потім Італія увімкнулась. Тут було зовсім по-іншому. Збірна Бразилії програла другий сет цього матчу, але третя партія і її кінцівка, ну, це справді волейбольний екстаз. Це один з найкращих моментів цього чемпіонату світу. І те, як працювала Габі Гімарайш, як працював захист збірної Бразилії, що намагались зробити італійки також у захисті, це було перфетто. Просто неймовірно. Обов'язково передивіться на YouTube-каналі «Суспільне волейбол» повністю цей матч, якщо ви його пропустили. Посилання ми, як завжди, залишаємо ось тут. Ну або підписуйтесь просто на YouTube-канал «Суспільне волейбол», там буде дуже багато класного контенту. Так от, Бразилія забирає третій сет з рахунком 30-28, програє четвертий 25-22, з близькій кінцівці і все переходить на тайбрейк. В якийсь момент здавалося, що бразилійки мають значно кращий шанс. Вони топово тягнули у захисті. Їх блок, який ми в одному з попередніх відео відзначали як найкращу гравчиню дня, просто командний блок збірної Бразилії працював на відмінно. Габі Гімараєш, здавалося, що вона просто має кілька батарейок підсилення. Настільки енергійно вона виглядала упродовж усіх п'яти партій. І бразилійки розуміли, що ось він, ось цей шанс перервати 34-матчеву переможну серію збірної Італії. Серію, яка почалася після попередньої поразки Італії. Від кого? Так, звісно, від збірної Бразилії. І на тайбрейку команди йшли нога в ногу. 7-7, 8-8, 9-9. Тут міні-брейк. У відповідь інша команда. І здавалося б, що вирішальний момент настав тоді, коли Бразилія зробила ще один міні-брейк і повела 13-12. Габі Очко за очком, очко за очком, результативна, можливо, помилка, а потім ще, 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 ще дуже багато очок на тайбрейку набрала Габі Гімараєш, яка зрештою стала найрезультативнішою у поєдинку, набравши 29 очок. Тоді рахунок стає 13-13, і ось що відбулось далі. Джулія Бергман на прийомі помиляється, віддає м'яча просто на чужу половину майданчика. Одна з багатьох помилок Бергман на прийомі, але вони, як правило, були на початку матчу. Потім вона начебто стабілізувалась. Але ось він настає, ось цей ключовий момент. 13-13, тайбрейк. Усе на кону. Бергман приймає на чужу половину майданчика. Італійки в один дотик зачищають, 14-13, матчбол, Егону закриває гру. І те, як вони реагували після того, як забрали цей поєдинок, мабуть, демонструє, чому ця перемога і чому цей матч ми називали достроковим фіналом. Просто подивіться на ці емоції італійців. Хуліо Веласко, це головний тренер збірної Італії, багато змін проводив. Варто відзначити і відреспектувати йому за заміну Пауло Егону на Кейт Антропову у першій партії, бо Егону початок матчу відверто не пішов. Але мені здається, що це був той матч, коли Італія справді могла б програти. Коли ось ця серія, яка почалася ще 1 червня минулого 24-го року, могла обнулитися. І коли це не сталося зараз, здається мені, що зупинити цю збірну Італії, принаймні цього року, не вдасться нікому. Але на це ми побачимо відповідь уже у фіналі. Фінал Туреччина-Італія. Дві збірні з топовими діагональними. Варгас проти Егону або проти Антропової. Неймовірна боротьба на блоці, яка на нас з вами очікує. І ще один сторілайн додатковий. Головний тренер збірної Туреччини – це італієць Даніеле Сантареллі, який також працює у найсильнішій команді світу – Імоко Волей Конельяно. У збірній Італії є гравчині з Імоко Волей. Вони дуже-дуже добре один одного знають. І в збірної Італії є не тільки гравчині з Імоко Волей, але є й дружина головного тренера збірної Туреччини. Так, Моніка Де Дженнаро, шостий номер збірної Італії, основна ліберо цієї команди, найкраща захисниця, на мою думку, цього турніру. Це дружина Даніеля Сантареллі. У їхній сім'ї хтось точно стане чемпіоном світу. А хто стане чемпіоном світу в реальному світі, Італія чи Туреччина, дізнаємося уже після фіналу. Ну, в матчі за бронзу він теж буде класним. Японія проти Бразилії. Питання в тому, в кого більше моральних сил залишиться і хто більш голодний до цієї медалі. Тому почуємось уже після наступного змагального дня, де будемо підсумовувати увесь чемпіонат світу. Ну а поки дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Суспільне Спорт, дивитись усі трансляції на Суспільне волейбол. І зовсім скоро розпочнеться уже чоловічий чемпіонат світу, на який ми також дуже і дуже очікуємо. Тому пишіть у коментарях, який матч вам сподобався найбільше, і побачимось уже зовсім скоро.